Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свій догляд на літо. Що ж я обрала із доглядової косметики на три місяці літа. Ну, скажімо так, самий мінімум, як я вважаю, нічого зайвого. І давайте почнемо з продуктів для волосся. Перше, ось ви можете вже бачити перед собою, це шампунь. Велика банка в об'ємі цілий літр від польського бренду Before Me Professional. Це у нас шампунь для пошкодженого волосся. Я вже його використовувала, залишилась тут приблизно половина, вистачить мені ще його на довгий час. Він мені подобався, а тут дуже приємний аромат, тому буду і далі його використовувати. Думаю, що вже до кінця літа я його закінчую. Зараз у мене ще у використанні шампунь і кондиціонер від Tresemme, також буду їх довикористовувати, ну а потім вже візьму цей. І, звісно ж, до цього шампуню мені знадобиться якийсь бальзам або маска. Я обрала ось таку маску, яку вже дуже давно придбала, і дуже давно вона чекає, коли ж я вже почну її використовувати. Це маска від, здається, італійського бренду Мілі Міліні. Це маска, давайте почитаємо, здається, тут є, так, з кокосовим молоком і соком ананасу, зміцнення та об'єм. І тут великий об'єм, п'ятсот мілілітрів, тому теж думаю, що мені вистачить її на все літо. Аромат тут такий, знаєте, абсолютно нейтральний, якоїсь, має аромат якоїсь кокосової води, ну щось таке не дуже, якщо чесно, цікаве, але ну добре. Головне, щоб маска непогано працювала, щоб вона щось все-таки робила. Сподіваюся, вона буде це робити. Раніше в мене вже була одна чи дві маски від цього бренду, але з іншими ароматами. Цього разу ось така Blue Hawaii з кокосом, з кокосовою водою. Так, сподіваюся, ви не будете чути шуми на задньому фоні, тому що в мене тут під вікнами сьогодні <laughs> виступає співачка Альона Альона, тому тут дуже шумно у мене весь день, але зараз нібито вже все утихло, тому я сіла знімати вже нарешті відео. Так, а далі, що ще стосується волосся, ще хочу нарешті також взяти ось такий, ось таку велику банку. Це в нас крем, як, як це взагалі називається, Goodbye посічені кінчики, десять в одному, якийсь комплексний незмиваємий догляд для дуже пошкодженого волосся. Всі знають ось ці креми, вони дуже популярні. Тут величезний об'єм для такого продукту, чотириста мілілітрів, тому я знаю, що багато хто плюється саме через цей об'єм, тому що дуже довго його можна <laughs> використовувати, вистачить його на рік, і може навіть і більше, не знаю.
Почну його використовувати цього літа і побачимо, наскільки мені його вистачить. Він дуже густий, тому не думаю, що дуже багато його видавлювати треба, щоб він все ж таки не робив волосся після миття якимось жирним. А, тому думаю, що треба все-таки його наносити мало і тільки на кінчики. Спробую, і тут а, має бути приємний аромат. Так, ну, власне, ось такий догляд мене чекає найближчим часом. Нічого зайвого, знову ж таки, як я вважаю. Так, давайте далі вам покажу, що стосується догляду за тілом. Звісно, це мають бути якісь гелі для душа. А, нікого я не здивую <laughs> гелями від Ісани. Зараз у мене у використанні, а, я його теж взяла. Ось такий Sweet Blueberry, це все лімітки, до речі. А, ось цей має дуже приємний ягідний такий, ягідно-ванільний, навіть солодкий такий аромат. Зараз він у використанні, потім будуть у використанні ще ось такі гелі, ось такий Candy Apple з ароматом такого не солодкого, а скоріше кислого яблука. Ну, такий не дуже мій аромат, якщо чесно, я, звісно, придбала через гарну етикетку. І ось такий з ароматом манго, Mango Jungle. Тут і справді дуже приємний солодкий аромат манго. Ну що ж, побачимо, буду тестувати і ці аромати цього літа. Так, далі, здається, з гелями це все. Тут у мене все стоїть на кучі, дуже треба все роздивлятися, щоб нічого не забути вам показати. Так, ось це, ось це, ось це безобразие, як я його називаю. Ех, да. Ем, власне кажучи, це ось такий скраб для тіла з ароматом папаї від компанії, української компанії Ліора. Я його купувала нещодавно в Аврорі, показувала вам в покупках, але я не розумію, що відбувається з ним. Дивіться, він тече, я не розумію, звідки він тече, в мене все навколо жирне, стіл уже весь жирний, косметика вся навколо, руки, тобто якесь масло звідкись витікає. Ну, <clears throat> я не знаю, що це таке. Тут, так, в нього плівка відкрита, але не настільки, щоб воно, щоб воно витікало. Дивіться, він там взагалі якийсь сухий. Звідки ось цей жир? Може він пробитий десь, ну, щось таке дивне. Власне, так, я хочу його взяти у використання, тому що тут такий дуже яскравий фруктовий тропічний аромат, і саме влітку, звісно ж, я і хочу ось такі скраби використовувати. Раніше в мене скрабів від Ліора не було, тому цікаво буде спробувати, але треба зараз це все за кадром швиденько вимити, бо це щось <laughs> страшне і липке.
Фух, тут у мене все почало пінитися, коли я почала змивати це, це олію, цю, це масло, ну, щось таке дивне. Ну, добре. А давайте продовжимо далі, що ще стосується догляду за тілом. Зараз у мене вже нове стоїть у використанні рідке мило, ягідне від Greenway, а після нього влітку я хочу взяти ось таке Breezy Ocean від Isana. Ну, тому що мені здається, пояснювати навіть і не треба, тому що це мило з ароматом океану, воно має ось таке гарне пакування, дуже літнє, дуже, ах, дуже таке ностальгічне, <laughs> скажімо так. Те, що ми не можемо зараз отримати. І так, буду хоча б ось таке мило використовувати, щось там собі нагадувати. Так, далі, що ще стосується тіла. А для інтимної гігієни, звісно, має бути теж якесь мило. Зараз у використанні в мене ось таке від Family Doctor. А вже ось стільки його лишилося, ще дуже багато, це до кінця літа точно, тому знаю, що мені цього вистачить. Тут п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тому, ну, зрозуміло все. Це вже мило я купую не перший раз, зараз тут вже нова ось така гарна баночка, але дозатор, не дивлячись на те, що він зручний, але проблема в нього лишилася та сама. Нібито ржавчини ще немає, не знаю, може далі буде, зараз поки що немає. Бо раніше була така у них проблема, ржавіла оця пружина, вся ця ржавчина виходила в гель, це було жахливо. А поки що цього немає, але ось тут дозатор постійно тече. І ось тут постійно засихає ось цей гель. Ну, якось так, це дуже дивно, якось вони це не виправили, але сам гель, в принципі, непоганий, кремовий, делікатний, так середньо піниться. Ну, має місце бути, бюджетний, тому чому би ні. Так, наступне, наступне. Давайте поговоримо про а, догляд за тілом, зволоження тіла. Ось такий а, дуже приємний крем-мус для тіла від Lalin з ароматом ванілі. Дуже приємний, тут така, такий носик, із нього виходить густа така а, пінка, і це все непогано зволожує шкіру. А, я вже використовувала цей а, продукт, але відставила, тому що взимку, звісно, зволоження цього було маловато, але от влітку візьму знову ось цей а, цікавий продукт. Так, наступне це ось такий продукт, який у мене в проєкті Project Pan по догляду, а, тому що дуже рідко в мене тягнеться рука до ось таких анти-, антицелюлітних засобів.
І от саме влітку я хочу його використовувати, тому що він має охолоджуючий ефект. Це золота антицелюлітна моделю, моделююча сироватка. Перекладаю так, <laughs> від Eveline Cosmetics. Тут така прям велика туба, двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже хочу все ж таки цього літа активно цей продукт використовувати, тим паче, знову ж таки, має охолоджуючий ефект, і саме влітку таким і хочеться. Хочеться користуватися, а не взимку, звісно. Так, що ще вам хочу показати? Ось такі спреї для тіла. Хочу використати, викинути ось такий від Faberlic з перламутром. Я не знаю, ну якщо буде тягнутися рука до нього, то буду його використовувати. Якщо ні, то просто викину, бо він уже старий і досить таки давно в мене, тому якось так. А, і ось такий від Lalin, це у нас спрей підходить і для тіла, і для волосся. Приємний тут аромат, він такий якийсь масляний, двохшаровий, непогано освіжає, трошки я вже використовувала. Ну і от влітку саме таким і хочеться користуватися, якимись такими легкими, освіжаючими спреями для тіла. А далі, що стосується засобів по догляду за руками, ось такий я хочу взяти цікавий продукт від Just Kawaii. Це в нас якесь молочко, живильний щербет для рук, ніжний персик. Угу. Китай це все виробляє. Тут щось дуже дивне. Ого, нічого собі воно тарахкотить. Ось тут така лопатка, ну, щоб туди, можливо, пальцями не лізти. Формат не дуже зручний, я, я навіть скажу, взагалі незручний для рук, але, ну, захотіла ще щось таке спробувати, тому буду, буду його використовувати. Там щось неймовірно рідке. Дивіться, ось цей щербет, це якесь молочко дуже-дуже рідке для рук. Ну, я, я не знаю, я не уявляю, як я його використовувати буду так, щоб це все не розлити, щоб це все зволожувало, тому що, ну, це щось таке дивне. Аромат приємний, дійсно має аромат персика, не хімозний навіть, а досить ніжний. Ну, спробую, спробую, але знову ж таки, через такий формат і таку консистенцію, не думаю, що прям так часто буду брати його до рук. Ем, краще ось таке візьму щось, відкрила, хоча оці кришки я теж не люблю. О, забули про оцю лопатку, добре.
А, ось такий ще беру крем, маленький формат. В принципі, можливо, буду брати з собою сумочку. Це від BioAqua з екстрактом зеленого чаю. Живлення та зволоження тридцять грам. Ось такий крем. Я вже їх багато використовувала різних. В принципі, вони непогані. Таке ем, зволоження можуть дати, але, звісно, ненадовго. Ну, формат, в принципі, зручний, бо маленький можна взяти з собою. Але оці кришки мені взагалі не подобаються, знову ж таки. Ось такий крем в мене з минулого літа лежав, тому що я його відставила, звісно ж, восени минулого літа я його використовувала. Це бархатні ручки, як зараз це все вже називають, Silky Hands. На українську не переклали, переклали на англійську. Тепер це Silky Hands. Свіжість кактуса, крем-гель для рук з антибактеріальним ефектом, зволоження, тут написано, ви тільки подивіться, яке зволоження. Цей крем, він просто висушує руки ще гірше, ніж якийсь антисептик, чесне слово. Ну, тому, мабуть, я його і відставила, не знаю. Це якщо дуже-дуже жарко і якось вам і не хочеться нічого жирного наносити на руки, то, можливо, підійде ось такий гель. Або, можливо, його використовувати реально як антисептик, там десь, десь. <laughs> Але якщо вам треба зволоження якесь або <laughs> живлення, то ні. Він вам просто висушить руки, не знаю, там, чи спирт, чи що, ну, текстура, він гелевий, це щось таке дуже дивне, це не крем, це реально якісь антисептики, причому дуже агресивний для рук. Так, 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 здається, для рук це все. Тепер давайте поговоримо про ніжки. Угу. Ось такий також буду брати продукт, схожий на ось цей, але це вже манго. Це у нас гель для ніг. То теж дуже дивний формат. Я вже минулого літа його використовувала, ну, тому що він справді дуже легкий, тому що в нього справді такий соковитий аромат манго. Ну, це все дуже ідеально підходить саме на літо. Коли не, коли не хочеться щось таке використовувати дуже жирне, в принципі, можна використати ось такий досить таки також рідкуватий гель. Дуже приємний має аромат, свіжий такий, трошки нагадує манго. Ну, от буду його добивати цього літа. Але, чесно кажучи, більше б я такі формати не купувала. Пакування дуже гарне, справді, ось ці баночки, але це все використовувати незручно, якесь таке воно все рідке і не дуже добре зволожуюче. Ну, побачимо, буду далі використовувати. Так, що стосується ніг, ще ось такий продукт.
Від Росману. Це дезодорант для ніг, освіжаючий спрей для ніг з ароматом лимону. Саме влітку, саме на літо я його і тримаю. Іноді от справді дуже жарко в ноги і дуже хочеться так взяти їх, освіжити, краще їх помити, але, а потім вже ось цей спрей, або якщо немає змоги, то просто цей спрей, і там, ну, може, до хвилини <laughs> ви будете відчувати якусь свіжість. Ну, все, все, більше ефекту немає, більше нічого він не зробить. А, тому, ну, таке, знаєте, <clears throat> побалуватись нормально. Так, а далі. Так, далі, далі, далі. Давайте ще вам покажу ось такий дезодорант. Я його вже використовую досить таки давно, з весни. Rexona All Day Protection to Move More з фруктовим якимсь ароматом, але, чесно кажучи, я ніякого тут аромату фруктового не відчуваю. Тут такий прям дуже важкий запах, що ти його наносиш і одразу треба кудись вибігти, тому що дихати цим не рекомендується. А захист у нього такий собі, посередній. Побачимо, як буде працювати влітку. Я думаю, що для літа він взагалі буде не дуже. Побачимо. А якщо що, то в мене ще, ще є Old Spice чоловіка, тому, можливо, буду до нього звертатися, якщо цей не буде справлятися. Ой, так, все, здається, боже, цей прям скраб тут таке наробив. Потік прям, реально потік, така лужа від нього, калюжа. Я, я, я в шоці, що це з цією банкою, треба щось там перевірити буде, може вона пробита десь. Ну, добре, це все таке для вас неважлива <laughs> інформація, тільки для мене. Так, все, переходимо до обличчя нарешті. Ну, це моя улюблена тема, ось ці продукти для обличчя. <clears throat> Давайте поговоримо про міцелярні води. Власне, перший етап а, по догляду за шкірою – це зняття макіяжу. Я хочу добити ось таку міцелярну воду. Вона також в мене в проєкті Project Pan від, від Nivea. Вона двохфазна, вона масляна. По баночці навіть видно цей жир. Це мені в ній абсолютно не подобається. Також після неї якось висушується, печуть очі. Ну, власне, ем, не рекомендувала би її. Я чула про неї також багато поганих відгуків, тому довикористаю все. І думаю, що мені її не вистачить, звісно, тому буду брати ще ось таку маленьку міцелярну воду сто мілілітрів, тут від Чиста лінія. Ось така водичка, можливо, колись в мене була така. Я, в принципі, чула, що вони непогані, тому треба її вже ви-, використати. Що там впало? Ложечка. Ну, добре.
Так, далі. Наступний етап у нас очищення. Ось така пінка для вмивання від Оті. Видно, що зараз вона в мене у використанні. Всі ви знаєте, що корейські пінки, вони неймовірно довго використовуються, тому, не дивлячись на те, що тут така вже вона трошки здута, або навіть добряче так здута, але її ще вистачить надовго, я в цьому впевнена. Має дуже приємний цитрусовий аромат, дуже добре піниться, дуже добре очищує. Вона мені справді подобається. І е, буду ще брати ось таку пінку Eye and Lip з керамідами, з лимоном також. Вітамінна якась пінка, тут уже менший об'єм, сто мілілітрів, тут сто п'ятдесят. Ну, власне, буду її використовувати. Цікаво, яка вона буде, бо досить таки бюджетно коштує. Так, наступне це тонік, лосьйон, ось такий тонер, хай буде так. Від Dickinson's, як бачите, тут ще його досить таки багатенько, тут величезний об'єм, тому вистачить мені ще його, мабуть, на все літо. Тому хочу його закінчити цим, цього літа. Він дуже добре очищує шкіру, звужує пори, можливо, але аромат, на жаль, неприємний, принаймні для мене. Так, наступне, що я хочу показати, це е, ось такий скраб від Yves Rocher з кіс-, кісточками абрикосу кремовий. Е, і ще з тієї ж серії ось такі маски дві. Одна, там, здається, з якоюсь гуавою, більш така легка, інша глиняна, ось ця матуюча. Такі маленькі об'єми. Хотілося б все ж таки за літо їх використати, всі ці три тюбіка. Побачимо. Що ще стосується масок, ось така маска від Yves Rocher, також Sebo Vegetal, матуюча. Я її використовую тільки влітку, і от прийшло нове літо, і цього літа я вже сподіваюся її закінчити. Ось ця маска також дуже легка, взагалі нічого, в принципі, не робить, тому хочу її якось використати, викинути і забути від Vitex Вітамінна Beauty Маска. Ну, вона така гелева, не знаю, абсолютно нічого не робить, якщо чесно. Ось ця маска дуже приємна від BioWorld, це кріомаска, тобто вона охолоджує, такий там гель з часточками базиліку і полуниці, і м'яти. Буду класти її, скоріш за все, в холодильник, ефект буде ще краще, вона справді дуже добре освіжає, надає бадьорості і шкірі, і тобі. <laughs> Тому так, для літа це ідеально, тому от минулого літа я трошки її використала, і цього літа, сподіваюся, буду більш інтенсивно це робити.
А що стосується крем... А, ще маски в мене тут тканеві. Так, звісно, відібрала для себе ось таку стопочку. Ось така від Eveline з мордашкою лами, матуюча маска. Так, в мене вже нічого не влазить в кадр. Також ось така від Eveline з кокосом, пузирькова вона якась. Ну, тут мають бути якісь бульбашки. Ось така від чистої лінії. Бодрящее увлажнение. Угу. Ну, ось така маска. Далі корейська Джигот з вітаміном. Вітамінна маска з лимоном. Ось така від Einlip Superfood з зеленим чаєм. І від Farmstay з лічі та з манго. Ось такі масочки я вирішила собі обрати. Ну, дай Бог їх всі використати, бо тканеві маски в мене лежать і зовсім в мене якось не тягнеться рука до них. Та в мене щось до всіх масок вона, вона, <laughs> вона не тягнеться, тому я вже давно їх не купую. Так, далі а, креми для обличчя. Зараз у мене у використанні ось такий від Eveline, а, зволожуючий серія Beauty Food. А, ось так. Ось так. Ну, тут ще є чим користуватись, бачите, по стіночкам ще його багатенько, тому закінчую його, переходить він на літо, і потім беру щось більш легке. Ось такий гіалуроновий алоє гель, зволожуючий від Garnier. Він справді як гель алоє, такий а, густий, прозорий, ну і ось таким чимось і хочеться користуватися влітку. Так, наступне це ще ось такий гелевий продукт. Коли буду кудись їхати, буду його з собою брати. Mineral вісімдесят дев'ять, ось цей бустер відомий від Vichy. Так, і догляд е, за е, очима, за повіками, догляд навколо очей, ось так. Енергія протинолу від Avon, їх серія N U, мені він сподобався, він досить таки легкий, а, і я хочу його продовжити використовувати влітку. Підійде, думаю. І ще бальзам для губ я обрала ось такий для себе новенький від Blistex. Замовляла його колись на iHerb. Тут у нас малиновий лимонад. Так, ось такий тут у нас бальзам. Приємний має аромат. А, і от він у мене асоціюється з літом. Тому, власне, влітку я буду його використовувати. Так, ну що ж, все, ось такий догляд я собі обрала на літо. Сподіваюся, відео вам це сподобалося. Скоро побачимося і до нових зустрічей.